Єгору Гузєву 13 років, з них 2,5 він займається панкратіоном та греплінгом у клубі «Балу». А 10 днів тому разом з одноклубником взяв участь у турнірі «GAMMA U-18» зі змішаних єдиноборств ММА. Про час, проведений у США, розповідає так.
Було все красиво, ми гуляли, все добре. Ми ходили в ресторан з акваріумом, там було красиво, там рибки були. Ще ми ходили там в Бургер Кінг, їли, ходили на Таймс-сквер.
Турнір відбувся у США у місті Нешвіл і був першим чемпіонатом світу з ММА серед юніорів та дітей. Там Єгор переміг американця та чеха, а у фінальному поєдинку поступився словаку і здобув срібну медаль першого свого міжнародного турніру. Про поєдинки розповідає так.
Перший був досрочний, другий я провів всі три раунди, третій я програв та провів теж три раунди. Третій був самий сложний.
Сумчанин Олександр Пащенко також провів три поєдинки, говорить тренер спортсменів Володимир Стрельченко. І також здобув срібло. Виступами своїх вихованців Володимир задоволений.
Було дуже багато зусиль докладено, і дійсно я задоволений результатом. Діти показалися з кращої сторони. Звісно, хотілося б кращого, але наступного разу, впевнений, досягнемо.
Цими вихідними на спортсменів чекає чемпіонат області з панкратіону, а своє віддалене майбутнє Єгор бачить так.
В 17 я думаю, що буду вже чемпіоном міра по кікбоксингу, може бути, та буду якийсь профіком виступати.
А в 25?
25 буду в UFC.
Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.